Сьогодні запускається перша серія від працівника ритуальних послуг до товарщика. Нарешті ми продовжуємо формат шоу, коли людина хоче зайти дуже в товарний бізнес, і за допомогою мене в неї це виходить. Сергій, привіт! Друзі, всім привіт! Знайомтесь, це новий учасник шоу. І цього разу це не від таксиста до товарщика, це від е, працівника ритуальних послуг, да, до товарщика. Ви готові? Ви готові? Ми розпочинаємо! Поїхали! Як це буде проходити? Я передаю повністю всі свої знання, весь свій навчальний курс по товарному бізнесу, як запустити успішний інтернет-магазин на маркетплейсі Пром герою цього шоу. Кожного випуску я буду давати йому завдання. Кожного випуска я буду перевіряти, що у нього вийшло. Ми разом з вами будемо дивитись на те, як людина змінюється, як в нього змінюються результати в товарному бізнесі. І я дуже сподіваюся, що в нього все вийде. Друзі, якщо ви готові, підтримуйте одразу цей випуск лайком, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Так, Серега, розкріпощайся. Ти будеш у багатьох серіях, тому подружися, потоваришуй з цією камерою, з Льохою, зі мною, все буде класно. Розкажи в двох словах, чим ти займаєшся? Я знаю, що ти працюєш по найму ритуальних послуг, а що це за робота в ритуальних послугах в тебе?
Да, да, разная организация похорон, копка могил. Э, в принципе, любые работы по кладбищу.
А ти що там робиш?
Абсолютно.
Що там робиш?
Все делаю, все, что нужно.
Ти казав, що фізична робота в тебе більше, да?
Да, да, в основном физическое. Э, уборки, э, там памятник поставить нужно, снять, демонтировать, э, бетонные опалубки и так далее.
Чому товарка? Навіщо вона тобі потрібна?
Всегда тянуло.
Бажання є, досвід в тебе якийсь є, я пам'ятаю.
Да, да,
Маленький є, ми про це поспілкуємося сьогодні, дізнаєтесь. І я хочу, перш ніж розпочати про товарку, давати тобі завдання, все як зазвичай. Я хочу переміститись зараз в кав'ярню і поспілкуватись, навіщо це тобі потрібно, які в тебе мети, які в тебе цілі. І потім вже про бізнес товарний. Домовились?
да.
Все, друзі, погнали. Якою сі ар ем-системою я користуюсь? І ця сі ар ем-система називається SalesDrive. Це українська сі ар ем-система для інтернет-магазинів. Абсолютно всі мої інтернет-магазини на маркетплейсі Пром, на Розетці, всі інтегровані в цю сі ар ем-систему. Тепер слова моєї помічниці. Олександр, дуже круто, що є додаток цій сі ар ем-системі, і нам дуже зручно через телефон приймати замовлення. SalesDrive автоматизує обробку замовлень, створення і підтвердження статусів Т Т Н, облік складу. SalesDrive фіксує комунікацію з клієнтом, це ес ем ес, дзвінки, месенджери, імейл та допомагає контролювати роботу менеджерів. Усі необхідні для роботи інтернет-магазинів функції та інтеграції уже готові. Інтеграція з сайтами OpenCart, Хорошop, WordPress, Shopify, PrestaShop та інші. Інтеграція з маркетплейсами Пром, Розетка, Епіцентр, Алло, Закупка, Каста, Хабр, Etsy, eBay. Служби доставки Нова Пошта, Укрпошта, Міст, Розетка, Delivery. Налаштування вбудованих інтеграцій безкоштовно і не вимагає програмування. Ще в рамках тестового періоду менеджери SalesDrive допоможуть налаштувати всі необхідні інтеграції. Вже з першого дня тестування SalesDrive ви можете використовувати повністю систему з усіма підключеними сервісами. Друзі, все чесно, я сам особисто користуюсь цією C R M-системою, та й більшість товарщиків також її користуються. Скажи, будь ласка, чому ти вирішив займатися бізнесом? От що, що, що не так в твоєму житті?
Ну, захотелось бы, так у меня физическая работа, хотелось бы физически не работать, это в первую очередь.
Mm.
Ну и вообще хотелось всегда, хочется стать бизнесменом. <chuckles>
Да. Ну, ти хочеш заробляти більше?
Э, конечно.
Скільки ти на зараз в середньому заробляєш?
В среднем это пятьсот тысяча, семьсот, да.
Тисяча доларів в середньому, там п'ятсот тисяч доларів в середньому на місяць.
Да.
І ти, звичайно, хотів би більше. Ти бачиш перспективи, да, в бізнесі, я так розумію?
Да.
В тебе якийсь приклад є, друзі, знайомі, родичі, хто що?
Конечно. Ну, да, знакомые, родственники тоже есть как бы бизнесмены, и хотелось бы следовать их примеру, быть.
А не лячно йти в бізнес? І що саме тобі страшно, наприклад?
Это все страшно, это новое для меня, поэтому это страшно в любом случае, как бы новое направление.
Угу. Ну, ти все ж таки йдеш в цей напрямок, і тому...
Ну да. Ну, я понимаю, если буду бояться, то я буду постоянно работать по найму.
Угу. А які в тебе мрії?
И,
От, наприклад, коли я хочу більше заробляти, я розумію, що я хочу більше подорожувати, хочу кращу машину, там, і пішло, пішло, пішло. Я там мріяв про вініри в зубах, просто капець. А в тебе які мрії є?
ну, путешествие, наверное, на первом месте.
Угу.
Путешествие, посмотреть. Машина как машина, а вот путешествие хотелось бы.
Скажи, будь ласка, скільки разів на тиждень ти працюєш, в котрій годині? От дуже цікавий твій графік. Наскільки це важко?
Шесть, шесть дней в неделю, бывает семь. Когда как, бывает с семи утра до десяти ночи, бывает до пяти, в среднем до пяти.
Треба бути фізично сильним, да? Я так розумію.
Ну да, <chuckles> да.
Тепер давай більше про товарний бізнес. Ти кажеш, що в тебе є якийсь досвід. Який це досвід?
Да, была инстаграм-страница, э, пытался ее раскручивать, продажи шли неплохо, но потом началась война, и на этом все закончилось.
Угу. Е, ну, ти не розповів про предісторію. Сережка трішки переживає, тому що це вперше на камеру. Е, мені розповідала його дружина, що колись ми були на спільному дні народження, да? Я так розумію.
Э, нет, я просто увидел издалека.
Ага, ну на дні народження десь ми були, да?
Да. Ну да, да, да.
Ти підійшов е, і запитав, чи є сенс заходити в онлайн-бізнес.
Да, да. Изначально я вообще всегда смотрел, хотел заняться товаркой, была это интересная тема, всегда смотрел, но всегда боялся, думал, как, с чего начать, где. Понимал, например, что нужно поехать в Одессу, там найти поставщиков, но как-то я вот все думал, вот, вот завтра, там, через неделю поеду, через неделю.
Угу. Угу.
Все отлаживал, отлаживал, и тут встретил, думал, подойду, слышу.
А ти мене знав, да? Ти десь бачив мене?
Да, я уже подписан был в Инстаграме, я следил,
А, ага. А це скільки років було тому?
э, лет пять назад, наверное.
О, угу. І ти вирішив в Інстаграм зайти. Я не, не пропонував ніякий маркетплейс пром.
Нет, нет. Просто сказали, что нужно пробовать, что нужно ехать, не отлаживать, и надо пробовать. Однозначно Там все будет хорошо, нужно только пробовать действовать.
Угу. І пішло, да, в тебе в Інстаграмі, я так розумію?
Да, да.
І що ти продавав?
Э, в основном швабры, лентяйки.
Потім ти розповідав, що ти на Marketplace Prom теж заходив і там не вийшло, я так розумію.
Да, да, это одновременно было с Инстаграмом, я решил попробовать пром. Так был подписан и смотрел, что пром, пром, всегда это было где-то рядом, звучало пром.
Угу.
Думаю, нужно попробовать. Зашел, абсолютно вообще не получилось, вообще ни одной продажи.
Угу.
Там, да, да.
За рік ти на рік брав магазин? Не було продажів взагалі?
Нет, нет, вообще ни одной.
А окей, помилки, а ти скільки товарів додав в магазин?
Ой, я вообще, мне позвонил менеджер с промо, предложил э, скопировать э, другой магазин с промо.
Угу. І зімпортувати собі магазин.
И да, я подумал, это очень будет легко и быстро. Это, думаю, то, что мне нужно.
Угу.
Весь товар, весь перекинули мне, но ничего абсолютно не поменялось.
Коротше, це була порада на мільйон доларів.
Да, да. Я, я думал, будет, у меня сейчас будет за неделю куча товаров, мне надо не вылаживать, ничего.
<laughs> Красавчик.
Думаю, это будет легкий способ заработка.
Знаєш, наскільки гарно працює Marketplace Prom, чому ми тут і будемо з тобою займатися, над цим працювати. Ми відкрили магазин, і на другий день в мене вже було п'ять замовлень. Ну, це, звичайно, не завжди таке буває, але там за перший місяць, наприклад, в мене там сто з чимось замовлень. А ти кажеш, за рік не було ні одного замовлення.
<laughs> Ни одного.
Да, менеджери, звісно, класні, працюють на Marketplace Prom. Коротше, висновок такий. Ти хочеш подорожувати, більше заробляти, не, не працювати фізично.
Да.
Ти хочеш займати товарним бізнесом, тому що ти відчуваєш, що це твоє, да?
Мне нравится это, я чувствую.
Тобі подобається. А що ще, які, ще якісь мрії є в тебе? Ти не соромся, ти кажи.
Ну, выйти на какой-то стабильный заработок тоже. Это больше находиться как бы дома.
А ти як плануєш взагалі наймати персонал? В тебе є таке в голові?
Конечно, конечно, хотелось.
Тому що багато людей навіть про це не думають і не хочуть думати, бо це лячно, там персонал, відповідальність.
Мне, конечно, хочется.
Тільки починаєте торгівлю, чи вже являєтесь досвідченим продавцем товарів, я хочу вам запропонувати дропшипінг платформу WebSklad. Якщо ви початківець і хочете розпочати через систему дропшипінга свій товарний бізнес, то ця платформа ідеально вам підійде. А якщо ви вже досвідчений продавець, то ця платформа допоможе вам розширити асортимент якісних товарів. Просто загрузіть ці товари в ваш інтернет-магазин та збільшіть свої продажі. А тепер коротко про переваги веб-складу. Біля тисячі товарних позицій постійно в наявності. На сайті відображається актуальна наявність товару. Тільки трендові товари або товари, котрі приносять користь людям. Відправлення всіх ваших замовлень, котрі ви передали до сімнадцяти нуль нуль в той же самий день. У вас буде особистий кабінет з переліком всіх ваших замовлень. Таким чином ви можете постійно контролювати свої замовлення і ваш заробіток. А що ще дуже важливо, дуже зручно працювати навіть з мобільного, в зручному і безпечному для вас місці. Що вам залишається? Просто контролювати ваш інтернет-магазин, покращувати його, покращити ваш товарний бізнес, а пакування, відправки та облік товару – все це бере на себе веб-склад. Заходьте на веб-склад, всі посилання є в описі та починайте співпрацю.
Зазвичай в мене день проходить так. Я вивчаю англійську мову, я дивлюсь бізнес-подкасти, я читаю книжки. Але в день, коли в мене зйомки, мені треба підзарядитись, підзарядитись енергією. Я для цього роблю так. Я їду в свою улюблену кав'ярню, я випиваю лате і заряджаюсь на весь день позитивом та енергією у передчутті нового шоу, нового формату, нового герою. Я не знаю, як все це вийде, але я впевнений, що це буде працювати тільки в плюс, як для нього, так і для мене. А ти взагалі купляв колись навчання?
Нет.
Взагалі, як ти відносишся взагалі до таких речей?
Нет. Э, хорошо. Потому что без обучения у меня ничего не получилось.
Хорошо?
Я потратил, не знаю, три года жизни. Возможно, сейчас это было бы уже намного.
Ну да, важче, довше і так далі.
Да, да.
Звич- Звичайно. Як ти вважаєш, взагалі бізнес-коуч, він обов'язково має в цій сфері, котрі навчає, працювати, заробляти?
Однозначно.
Угу.
Иначе это будет пустышка, а не обучение.
Ну, да, пустишок забагато на зараз.
Да.
Як я дивився там нещодавно якийсь подкаст, і там сказав бізнес-коуч, що ми навчаємо бізнес-тренери, котрі в справі своїй цій, там, як я в товарці, як не треба робити, щоб зекономити вам час. Тому що експериментуючи, відкриваючи багато інтернет-магазинів на маркетплейсі Пром, мене там заблокували, там зробили попередження, там щось зробили. Я приходжу до учнів і кажу, так краще не робіть, не гайте час. Тому я навчаюсь як і сам, коли торгую, так і у вас, тому що у вас також відбуваються чи якісь супер там результати. Таке було неодноразово.
Мгм.
Я такий, як ти це зробив? А він каже, а я влупашив одразу стільки грошей, стільки, і отак, і я, пф, а я такого не робив. Бомба. Тому, да, будемо один у одного навчатись. Е, класно, що ми з одного міста. Класно, що ти їздиш і в тебе є контакти з сьомим ка ем.
Мгм.
Це покращує і полегшує твою ситуацію, буде легше.
Мгм.
Але, як я тобі казав і буду казати постійно, шукай когось не сьомого ка ем. Я знаю, що важко, всім важко. Знаєш, як я кажу своїм учням, якщо б це не було важко, то кожен би заробляв би на товарці і на кожній справі.
Ну да.
І от є приклад мого брата старшого, він займається обрізкою дерев, один з напрямків. Я кажу, а як, чому в тебе замовляють? Він каже, от дивись, ми поїхали на роботу, я був підробіток для мене. Ми підіймаємось на дерево, зліва вікна будинку, справа внизу люди ходять по ринку. Я кажу, як ми будемо спилювати ці ветки і так далі. Він каже, зараз подивишся, починає все це підв'язувати, а, ще й дроти були електричні. І ми спилюємо, і воно на цих вірьовках висить і нікого не зачіпає. Ні людей, ні будинок, ні дроти. Він каже, ось чому нас замовляють. Ніхто не приходить і не може це зробити, бо це важко. Тому йдіть навпаки туди, де важко. І не бійтеся, тому що там не буде конкурентів.
Ну що, я тебе вітаю, святая всіх святих. Це товарочка моя. Я думаю, ти тут багато одразу щось побачиш, що ти там десь бачив у твоїх постачальників і так далі. А, давай підіймемось наверх. Тут в мене дівчата працюють, тут ти бачиш сам товарчик, а наверху живу я. Зазвичай люди не знають, що тут зверху є офіс. Давай покроково, що нам потрібно? По-перше, я тобі відкриваю поступово доступи до навчання. Що тобі треба в першу чергу зробити? Це відкрити інтернет-магазин на тестовому періоді. Якщо можеш, то запиши в телефон. Чому на тестовому? Тут, знаєш, різниці толком немає в цьому, там, на тестовому чи ні. Але ми до того, як вмикаємо магазин, ми вже там додали картки товарів, там все зробили як треба, потім вмикаємо і поїхали. Потім ти шукаєш постачальників по уроку. Те, що ти дивишся. Так, я розумію, що ти з сьомого ка ем можеш там розглянути, візьми в них прайси, обери, що б ти додав би собі в магазини, не женись за кількістю прям товарів, женись за якістю товарів. Ти бачиш, з якою маржинальністю треба продавати товари, чим маржинальні, тим цікавіше буде для тебе, ти знаєш, на цьому буде заробіток. Але таких товарів, як ти розумієш, на сьомому ка ем мало. Тому е, шукай паралельно і в Гуглі, і всюди, де ти побачиш в уроці, ми шукаємо. І так, магазин створили, знаходиш товари, відбираєш собі, давай так, хоча б двадцять крутезних товарів, котрі ти вважаєш, що вони можуть залетіти. Ти перевіряєш, що вони залітають, у конкурентів підглядаєш, в Google тренді можеш подивитись, промоаналітику можеш подивитись. Всі речаги, котрі ти маєш там, можеш використати, все використовуєш, щоб дізнатися, що ці двадцять є велика вирогідність, що вони будуть продаватись. І це також вам підсказка, також все робіть. Обрав двадцять, магазин є. Далі, треба, щоб ти додав хоча б п'ять товарів за тиждень. А краще за все, знаєш, як я собі формую звички, на день одна картка товарів, один товар має бути доданий. От просто мінімум. Можеш зробити три, зроби три. Але зазвичай там витрачається година-дві на додавання одної картки товарів. Тому одна на день, ми зустрічаємося з тобою через два тижні, знімаємо новий випуск, і в тебе вже є, що мені дати перевіряти. Ти вимикаєш рекламу, там ніякої реклами не має бути, я маю все перевірити, узгодити з тобою, і ти потім проплатиш магазин. Все, магазин, товари, постачальники і додані товари для перевірки. Оце те, що тобі треба зробити. Наступне, ти кажеш, що ти вже читаєш книжки, це про бізнес?
Да, разные направления.
А подкасти, інтерв'ю про бізнес?
Да.
Про бізнес. Все, значить, саморозвиток в тебе є. Кожну п'ятницю я тебе чекаю, коли буду виходити в тебе на нашій бізнес-спільноті. Буду слухати, спілкуватись, там, може тобі щось порадять, може десь заколабишся, у нас завжди така історія. Це також буде для тебе розвиток. Зі спортом у нас все гаразд, сторіс ти вести, як ти сказав, не хочеш. Не треба, тобі буде достатньо Ютубу для самопроявлення. І, в принципі, все. Ми з тобою постійно на зв'язку. У мене мета, щоб Ти досяг результату, ми досягли цієї мінімальної цифри. Давай подумаємо, п'ятсот доларів. За скільки часу можемо це зробити? Давай порахуємо. От так легше завжди. двадцять тисяч гривень поділи на тридцять днів.
шестьсот шестьдесят шесть.
шістсот шістдесят шість. Небагато товарів, котрі прибуток з одного товару шістсот шістдесят гривень. Тому тобі треба досягти всього-навсього два замовлення на день. Через три тижні в тебе вже все сформується, все, що нам потрібно, рейтинги. І з цього моменту в тебе буде один, потім два, потім три, потім чотири замовлення на день стабільно на день. Ну, три буде це точно. І тому наша мета, щоб у нас середній прибуток був триста гривень. Прибуток чистий з одного замовлення. І ти з цього моменту, через три тижні, через місяць вийдеш на цифру п'ятсот доларів. Ну, такий в нас план з тобою. Яка, до речі, в тебе мета? Коли ти плануєш звільнитися з роботи? О, про це я згадав. Це тебе, ну, план є якийсь?
Как только будет стабильно минимум пятьсот долларов в месяц.
Отак, да? Все. Все. Тоді е, наша мета досягти цієї цифри і дочекатись, коли Сережа звільниться з роботи. О! Оце буде в нас така планка. Це як Жека таксист, він перестав бути таксистом, всі дочекались нарешті. Так, і от ми дочекаємось цієї історії. У мене для тебе є подарунок. Якщо ти хочеш змінити своє життя і розпочати товарний бізнес, я хочу тобі подарувати свій міні-курс абсолютно безкоштовно. Що для цього треба зробити? Переходь в опис до цього відео і виконуй завдання. А що треба зробити? Написати мені в Дірект слово «пром». І я тобі відправлю цей курс абсолютно безкоштовно. Переходь. Супер. А яка в тебе машина?
Шкода.
Шкода. Ага. А хотів би машину? Чи ти взагалі тебе машина ніяк не надихає?
Ну, да.
Не надихає. Все. Тому що у нас минулий герой, він дуже сильно Теслу хоче. Все, значить, машину ми закрили. Як тебе з саморозвитком, зі спортом?
Да, занимаюсь спортом, хожу в зал, читаю книги, смотрю там в ютубе всякие интервью с людьми, которые чего-то добились.
Угу. Угу. Супер. Ну, супер, звісно. Тут вже трішки легше працювати. Жека, давай, наздоганяй чи не втрачай хватку. Давай, покажи всім. Чому ти навчився з нуля до скільки він зараз підтягнеться? Раз.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давай, давай, давай. Дев'ять.
І ще один разочок. Давай, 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 давай. Ну, зарахуємо. Десяточку. Ну, це нормально? Сереж, щоб я розумів, як в тебе з бюджетами для того, щоб відкривати інтернет-магазин, розкручувати магазин, може щось десь закупити. Є в тебе фінанси?
Да, я готов, да, я готов.
Є, да? Тому що інколи буває таке, що людина хоче, але не в змозі, і кредит не може взяти, і грошей немає. Ти думав про нішу якусь? Чи в тебе, ти думаєш, разноплановий товар якийсь?
Да, разноплановый будет, скорее всего.
Угу. І так конкретно нічого такого немає.
Нет, конкретного ничего нет.
Так, добре.
Возможно, со временем потом что-то одно выберу, но пока тяжело.
А ти вирішив зараз заходити саме на Marketplace Prom?
Да.
А Інстаграм тебе виходив? Як? Чому ти про нього забув і не хочеш?
Я тоже вот недавно хотел пробовать снова, но не получилось. Блогеры, сумасшедшая реклама, очень дорого.
М. А раніше яким ти чином продавав в Інстаграмі?
Поэтому через блогера.
Через блогерів?
Да. Купил товар, дал блогеру, заплатил за рекламу и все.
І він просто рекламував себе в сторісі?
И да.
Я, коротше, я такого ніколи не робив. Прикольно. А, просто я, як знаю, це там відкривається нішовий магазин в Інстаграмі, і ти потім ставиш під рекламу креативи.
Нет.
У нас шоу не тільки про товарку. Тому ми, звичайно, будемо з тобою змінюватись повністю і, може, знаходити інші істочники якихось заробітків. Наприклад, зараз в нас в бізнес-спільноті дуже часто ми спілкуємось про те, як продавати в Тіктоці. Може, в тебе, коли буде там фізично товар, я знаю, що ти плануєш таке робити, то можна продавати і через TikTok. Зараз це, ну, дуже на хайпі тема.
Да, возможно.
Тому наше завдання не бути вузькопрофільним якимось спеціалістом. Пром, може TikTok, може знову Instagram, розвиток постійний, бізнес-спільнота. Ми будемо над цим працювати, тому що я завжди кажу, що людина не досягає успіху тільки через те, що вона така є на, є на зараз. Тобі треба змінитись повністю. От саме зараз ми над цим працюємо. Камера тебе змінить, ти, ти вже впевненіше ведеш себе на камери, вже посміхаєшся. Спорт тебе прекрасно, що є, це супер. Будеш розвиватись разом з нами, з бізнес-спільнотою, будеш відкривати магазини, будеш слухати, може, взагалі там американський YouTube підеш. Ну, хто його знає? Ну, ніхто в цьому житті не знає, де він буде заробляти.
Да, да.
А як вистрілить, так одразу ми хватаємось за це і покращуємо. Вчора, до речі, фотографував новий товар, нам прийшов. Фон може здатися херньою, але ми вирізаємо потім завдяки канві, і потім можемо завдяки штучному інтелекту, чату джі пі ті зробити класний фон. Ну, може, ти знаєш. Ти таке робиш, чи як ти працюєш з фотками взагалі?
Да, да, тоже чат джи пи ти помогает очень сильно.
Угу, угу. Ну, от, коротше, ми так робимо. Раніше ми фон прям, прям використовували. Зараз це не потрібно. Зараз він може, може бути будь-якого кольору. А, співробітники тут сидять. Я тобі так хочу сказати, що раніше я вважав, що треба, щоб всі сиділи в офісі, а по ітогу на удаленці дуже зручно, коли люди оброблюють замовлення, додають товари, тому щоб ти знав, що це все зайві витрати. Оце. Але коли в мене раніше були амбіції, я завжди хотів, щоб в мене і в офісі, у мене було завжди багато офісів, да? Льоха, пам'ятаєш? На першому, там, на одному етажі, там, раз, два, три, чотири офіси, да? І ми на п'ятому офісі були. Тут зараз один компактно начебто, але Все одно не потрібно. Стосовно різноманіття товару, як ти бачиш, у нас є інтимки багато, у нас є побутова техніка і є те, чого я тебе не навчаю, не хочу, щоб ти продавав. Ну, щось такого типу, в тому плані, що супер дешева фігня, вона мало того, що на ній не заробиш, так і ще й воно продавалося, потім перестає продаватися. Тому шукай краще, як я тобі кажу з самого початку, маржинальний товар. Тому що потім будеш, як я, от буде лежати всяка така хрень. Ну от кому воно, кому воно вже потрібно? Що тут заробиш? Що тут заробиш? Але це все помилки, це все досвід. Звичайно, без цього ніяк. Коли в тебе з'являється свій склад, тут ми пакуємо від компанії ProfiPack, котра повернеться незабаром до мене як рекламодавець, ви обіцяли. Ось, це зручно, але на початку ти вдома можеш це робити, да? І потім є варіанти з офісами. Чому я пропагандую взагалі офіси? От є варіант, де я був з самого початку, там бюджетні ціни на офіс, тому що коли ти приходиш в офіс, коли ти не вдома в трусах, і твої співробітники також, зазвичай, як, до речі, перевіряти працівників, я, я чув в одному подкасті, треба з самого ранку робити зізвон з співробітниками, щоб вони були вже одягнені красиві і нафарбовані. Тому що реально, коли я працював вдома, я сиджу в труханах, оброблю замовлення там в соцмережах, це херня, я не знаю, як назвати. Коли ти приходиш, в тебе пакувальні матеріали, хоч це і витрати, маленький компактний офіс, ну це інша зовсім історія. От ти одразу зробиш ікси. От щоб ти зрозумів, ми коли будемо починати, будеш заробляти п'ятсот доларів, одразу треба офіс, все по красоті, якийсь помічник співробітник, я тобі підскажу, хто потрібен на самому початку, і це буде просто фурор. Ти навіть себе будеш відчувати з офісом по-інакшому. У мене є друг, котрого офісу ніколи не було. Привіт, якщо ти дивишся, Дімка. І він постійно працював в кафешках, кав'ярнях. Ну, це, це херня. Ну, ніколи не буде такого прям фурора в цьому напрямку, де ти хочеш, якщо в тебе немає офісу. Ти приходиш, співробітнички, ти намагаєшся з ними працювати, робити їх краще, покращувати для них умови, закупляти товар, фотографувати товар, перевіряти на наявність браку. Це круто. Тому до цього треба йти. І як я, я завжди знав, що з самого початку в мене будуть співробітники. Я навіть не думав, як багато застряють в товарці, працюють самі на себе. Ти захворів, в тебе буде незабаром, я знаю, операція на коліна. Як ти будеш працювати? Тобі буде до товарки. Тому буде помічниця. Хто тобі потрібен на самому початку буде? Ми хоч трішки забігаємо наперед, але уяви, тобі буде потрібен тільки людина, котра оброблює замовлення, котра може контактувати з твоїми постачальниками. Все. Ну і що це по дропу працювати. Ну, далі вже про це поспілкуємось. Я думаю, що там ціла епопея в делегуванні всіх процесів. Ну що, ти готовий взагалі? От як ти відчуваєш?
Честно, стрёмно.
Но я рад, что я ввязался в эту игру.
Супер. Я задоволений, я впевнений, що в тебе все вийде. Друзі, слідкуйте, слідкуйте за шоу, тому що ми з Сереги зробимо більш впевненого, класного товарщика, котрий заробляє від п'ятисот доларів на місяць просто на easy. Ми швидко це зробимо, я дуже сподіваюся. Друзі, підтримка, лайк, коментар обов'язково. І знаєш, що ми кажемо в кінці постійно? Лайк, підписка і на цьому все. Всім до побачення! <laughs> Ну що, треба ще повчитись, треба ще повчитись. Жека теж не знав, він стояв завжди такий. Ну, я навмисно це зробив, знав, що він не скаже <laughs> цю фразу. Ну все, такий позитивний кінець нашого виступу. Друзі, хочу зробити висновки, подумати, наскільки буде легко чи важко. Дуже прикольно те, що вже є бекграунд, що в нього є досвід в товарному бізнесі. Він продавав, до речі, він не сказав, він продавав павербанки дуже успішно. На маркетплейсі Пром також продавав. Але просто все змінилося під час війни. Я бачу, що трішечки вгасла віра в себе. Треба підняти енергетику. Ви побачили, да? Пам'ятаєте, як Женя таксист теж був такий трішечки невпевнений, вяленький, але треба енергії надати йому. Начебто спорт є для енергії, але немає віри в себе. А віра в себе – це коли він буде отримувати перші результати. Тому ми над цим будемо працювати. Будете слідкувати за його змінами енергетично і, звичайно, фінансово. Я думаю, що все вийде. Я не можу сказати точно по дедлайнам, але буде залежати від, від його швидкості. До речі, він вже мені почав скидати фотки перероблені, товарні позиції перероблені. Ну, швидкість гарна, мені подобається. Тепер очікуємо тільки на результат. А я для цього все зроблю.